Внутрішні діалоги із самим собою. Чи це є нормально, чи це є ненормально, бо на моїх консультаціях часто запитують клієнти, коли я сам з собою розмовляю, я не схожу з ума, чи в мене є, чи нема шизофренії. Тому хочу зараз розповісти вам, навіщо потрібно розмовляти самим собою. Розмова з самим собою – це є внутрішні думки, які людина задає сама собі. Тобто, коли вона не може озвучити і зрозуміти, що відбувається навколо, вона уявляє собі цю ситуацію, уявляє місце або середовище, і тоді через слово може виразити цей образ. І тоді мозку стає зрозуміліше, де ж, в якому середовищі, що зараз відбувається у людини. І коли людина навчена задавати собі запитання, коли людина знає, як задавати собі запитання, це є безпека для неї, для стабілізації внутрішнього емоційного стану. Тому що коли немає внутрішніх діалогів, немає розуміння структурності. Тобто відбувається дереалізація і деперсоналізація людини, тобто саме руйнування, де я знаходжусь в середовищі і хто я в цьому середовищі. Коли відбуваються внутрішні діалоги, психіка розуміє, де я знаходжусь і хто знаходиться. Тобто це говорить про те, що психіка здорова, психіка стабільна, незалежно від того, в якому просторі вона знаходиться. Тому, коли у вас є внутрішні діалоги, це є дуже добре. Це говорить про те, що ті емоції, з якими ви не справляєтесь, або ті ситуації, в яких ви не знайшли якихось рішень, і ви в пошуку, саме психіка працює для вас. Тому не заважайте собі думати про себе і допомагати собі. З вами була я, Тетяна Татарінцева, у своєму щоденнику психолога.